В чому сила святої води та як на Україні святою водою випробовували відьм? Відомо, що при освячуванні храму та всіх предметів, що вживаються у богослужінні, а також житлових будинків та господарських споруд, будь-якого побутового предмета та знаряддя праці використовується свята вода. Чому саме в цій речовині знаходимо ми очищувальну силу? Святий Кирило Єрусалимський так говорить про цю первинну стихію. Початок світу вода і початок Євангелія Йордан. Від води засяяло світло чуттєве, бо Дух Божий витав у горі води і наказав з темряви засяяти світлу. Від Йордану засяяло світло святого Євангелія, бо, як пише святий Євангеліст, з того часу, тобто з часу хрещення, Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». А хрещенням своїм Ісус Христос потопив у водах йорданських гріхи всього світу, освятив водне єство на землі. Вже в природньому своєму стані, як дар Божий, вода має цілющі властивості. Так, наприклад, здобуте Мойсеєм зі скелі джерело струменіло не просту воду, але воду особливу. Непроста була вода і в криниці, яку викопав патріарх Яков, біля якої Ісус Христос мав бесіду з самарянкою. Непроста вода за віруванням християн з найдавніших часів і дотепер у річці Йордан, освяченої тілом Господа нашого Ісуса Христа, що хрестився в цих водах. Що означає і яку силу має освячення води, що здійснюється церквою? Це означає, що в водній стихії повертається первісна чистота і святість, незведенням на неї, силою молитви, Слова Божого, Божого благословення, Божого благословення і благодаті Пресвятого і Животворного Духа, дарування їй сили до освячення душ і тілес усіх, хто користується нею. Ось причина, чому у воді, освяченій таїнством церкви, відкриваються чудові властивості, яких не бачимо ми у водах звичайних. Святий Симеон Солунський пише: «Вода хрещенська хоч і вода є, але вона сповнена духа, що очищає душі, відтворює людину, усиновляє її Богу і робить людину безгрішною. Воді простій властиво за природою очищати бруд і вгамовувати спрагу, а святій воді властиво разом із тілом очищати душу, освячувати, відтворювати, духовно зрошувати і всиновляти душу Богу.
Існує мале та велике освячення води. Мале освячення води – це вода, що освячується зануренням у неї чесного хреста при здійсненні чинопослідування водосвятного молебну. А є велике освячення води, велика агіасма, що звершується в день Богоявлення. Богоявленську воду слід споживати в невеликій кількості, достатньо однієї ложки, строго, наче серце вранці з молитвою во ім'я Отця і Сина Святого Духа. В разі хвороби можна зробити виняток і приймати богоявленську воду в міру потреби. Богоявленська вода має величезну цілющу силу. Відомо багато випадків, коли буквально кілька крапель цієї води вливали в рот хворого або непритомного і приводили його до тями, і змінювали перебіг хвороби. Слід пам'ятати, що цілющі властивості святої води викликаються дією Божої благодаті і тим більше надають нам допомогу, чим сильніша наша віра. Воду, яка освячена на малому водосвяті, можна споживати всередину, якщо людина хвора, у будь-який час, у невеликій кількості, бажано перед їжею. Її можна давати і в пиття, змочувати нею хворі місця, кропити себе, свої речі, палату, лікарняне ліжко, їжу, ліки, будь-що. На свято Хрещення Господнього вода в храмах освячується за особливим чином, великим йорданським освяченням, і ми називаємо її хрещенською. Є таке слово грецьке агіасма. Перекладається воно як святиня, і ставлення до неї, до великої святині, має бути особливим. Зазвичай на хрещення у храмах навіть на вулиці довгі черги. Всі хвилюються, переживають, раптом не вистачить їм йорданської води. Буває, що люди й лаються. Ситуація, можна сказати, є небезпечною, адже люди стоять не просто у черзі, а за великою святинею. Про це не можна забувати ні на мить. Для Бога неможливого немає, і Він може за наше непотрібне ставлення до святині відібрати благодатну захисну силу води. Тому станемо за водою тихенько, будемо попереджувальними, станемо пропускати один одного вперед з любов'ю, як Господь нам заповідав. Знаєте, як буває? Відвоювала собі парафіянка в боях трилітрову банку водохрещенської води, попрямувала додому. А банка візьми та й вислизне з рук, або на камінчику послизнулася, або ручки біля сумки обірвалися. Випадковість? Звісно, ні. Господь показав, недостойна така людина великої святині.
А чи вправі ми запасатися богоявленською водою про запас? У банки, пластмасові пляшки, навіть каністри. Браті і сестри, не треба каністрами, не треба, адже водохрещенську воду приймають по ложечці потроху. Отці церкви кажуть, капля святині освячує море. Можна взяти звичайну неосвячену воду і додати туди крапельку водохрещенської води, вона вся й освятиться, а відрами не треба. В народі кажуть, що в ніч на хрещення Господнє вся вода освячується на землі, і в колодязях, і в річках, і навіть водопровідна. Чи це так? Звичайно, великою агіасмою вважати таку воду не можна. Але своїм хрещенням в Йордані Господь наш Ісус Христос освятив саму природу води. І дійсно в ніч перед зануренням Спасителя в йорданські потоки вода набуває певних лікувальних властивостей. Вона і зберігається довго. Якщо людина з яких-небудь серйозних причин не може піти на богослуження або живе за тисячі кілометрів від найближчої церкви, вона може вдатися до цілющої сили простої води, взяти зі звичайної криниці або водойомища в хрещенську ніч. Святі отці, подвижники християнського благочестя, називають святу воду, освячену найкращими ліками від усіх духовних і тілесних недуг. Невже там, де ліки не допомагають, може допомогти вода водохрещенська, запитують. Так, є десятки сотні випадків, коли навіть зі смертної одра людина піднімалася після ковтка великої агіасми. Часто духівники прописують хворим хрещенську воду щогодини по ложечці, з вірою, звичайно. А без віри хоч і пів каністри випий марно. Нею і вмивати хворого можна, і кропити його постіль. Щоправда, жінкам у критичні дні приймати водохрещену воду не благословляється. Але це якщо жінка в іншому здорова, а якщо вона хвора, то навіть ця обставина участі не грає. Вода хрещенська нехай буде їй на допомогу. А діти? Скільки разів освячена вода проганяла дитячі хвороби, і температура у дітей знижувалася, і кашель вшухав. Та що там кашель? Люди непритомні приходять до тями після прийняття великої агіасми. А як зберігати святу воду? Ну в жодному разі не в холодильнику. З великою агіасмою нічого не станеться, вона не зіпсується. Краще в Божому кутку поряд з іконами, у пляшечці чи баночці. Добре на банку приклеїти шматочок пластирю і підписати «Свята вода».
Але буває, свята вода каламутніє, осад випадає. Тут лише наша вина. Господь попускає таке за неблагочестиве ставлення до святині, або ми зберігали воду в непотрібному місці. Хочу сказати, що в такому разі лікувальних своїх властивостей свята вода не втрачає. Але якщо когось бентежить осад чи каламут, найкраще вилити святу воду в проточну водойом. А ще краще запитати благословення у священника, і він скаже, як вчинити. Чи бояться відьми святої води, якщо нею їх окропити? Звичайно, якщо відьму окропити в храмі святою водою, то вона мерщій тікає з такого храму. Свята вода її опікає, їй стає зле. Бувають випадки, що покропиш людину святою водою, і вона зразу ж падає на землю з піною у рота. Цікаві є історичні дані. В українських судових актах вісімнадцятого століття зустрічаються безпосередні вказівки на випробування відьом святою водою, так званий суд Божий. Так, у тисяча сімсот дев'ятому році селяни та шляхтичі випробовували водою шляхтянку Яворську. Її розділи догола, зв'язали навхрест, як це зазвичай у таких випадках робилося. Великий палець правої руки прив'язували до великого пальця лівої ноги, а палець лівої руки прив'язували до пальця правої ноги. Між зв'язаними руками і ногами протягли шнур і спустили бідолашну у воду. І якщо вона тонула, її визнавали невинною. Так як чутки і помилкові показання свідків були найчастіше єдиним доказом, необхідним для засудження обвинуваченої відьми, то були винайдені різні випробовування для підтвердження винності або невинності підозрюваної. Так, до найпоширеніших методів належало випробовування водою. Це древня процедура. Якщо кинута у воду обвинувачена трималася на плаву, її вважали відьмою і страчували. Якщо тонула, то її оголошували невинною. Так, є люди, які бояться святої води. Наприклад, не можуть її пити, їм стає погано під час окроплення. Це не такі часті випадки, дякувати Богу. І може йтися або про якийсь негативний досвід при відвідуванні храму, або про біснування, коли лукавий не дає людині долучитися до святої води. Головне в християнстві не в тому, щоб приймати святу воду, просфору чи антидор. Головне в християнстві – це Ісус Христос, Бог, який став заради нас людиною, що помер за наші гріхи і воскрес, щоб воскресити разом з собою тих, хто шукає спасіння у Богові.
І головна заповідь – не вживання святої води або просфор, а в любові до Бога та ближнього. Однак у справі спасіння слід враховувати і весь багатовіковий досвід церкви на зцілення душ і тілес. Будь-яка святиня за нашою вірою в Христа може стати потужним засобом духовної підтримки на шляху до Нього. Благовійне ставлення до святині є частиною нашого благовіння перед Богом, який відобразив цю святиню своїм особливим дотиком. Амінь.